Вітаю в ефірі новини, і ми підсумовуємо день, що минає. У студії Михайло Когут, та далі ви дізнаєтеся про те, як у Львові відзначали День пам'яті та примирення, та хто сьогодні до міста повернувся з російської в'язниці. Про це та інше вже за мить. Ніколи знову Львів долучився до відзначення Дня пам'яті та примирення, аби вшанувати всіх, хто поліг у часи Другої світової війни. Аби історія не повторилася, її потрібно пам'ятати. 8 травня весь світ поминає невинно вбитих жертв тоталітарних режимів. У Львові День пам'яті та примирення відзначили панахидою та покладанням квітів.
З квіточкою маку та свічками у руках львів'яни відзначили День пам'яті та примирення. Вперше і разом зі всією Європою. І поки в Росії готуються до помпезних парадів, українці віддають шану усім, хто поліг від рук гестапо чи НКВД. В цей день цілий світ згадує невинно вбитих у часи Другої світової війни. День пам'яті львів'яни відзначили на символічному місці – подвір'ї колишнього концтабору «Шталаг 328». Тут лише за час німецької окупації Львова вбито більше 140 тисяч невинних душ.
Це особливе місце. Львів єдине в Європі місто, в центрі якого знаходився такий от концтабір, в якому загинув кожний четвертий українець, в якому загинуло до 140 тисяч військовополонених.
Покладанням квітів, хвилиною мовчання та спільною молитвою львів'яни згадали усіх жертв окупаційних режимів.
Львівщина вже декілька років поспіль вшановує саме 8 травня, саме День пам'яті за загиблими в Другій світовій війні. І це для нас принципово, це для нас важливо, адже сьогодні ми бачили цей гарний банер «Пам'ятаємо, перемагаємо». Я б ще додав одне слово «вимагаємо». Вимагаємо засудження комуністичного режиму.
Живих свідків, які пам'ятали страшні катування, зокрема й у львівському концтаборі, залишилось небагато. Пані Валентина пригадує хіба що розповіді свого батька, який майже 4 роки провів у полоні львівського шталагу.
Розказував багато, як його брали в полон. Німці не розстрілювали в 41-му, в серпні, принаймні, 41-го полонених. З перебитими ногами. Його 3 кілометри тягнули на собі санітари німецькі здати в полон. Каже, отак їх троє було, отак, каже, рядом, він за кулеметом, рядом наводчик його.
Той мертвий, а цього каже, отак брали двоє за руки, отак садили, несли.
Один режим розстрілював на місці, інший відсилав у Сибір. 8 травня війна завершилась далеко не для всіх. Якщо для когось закінчення війни – помпезне свято, для українців початок нової окупації, яка своєю жорстокістю не поступалась нацизму. Львів'яни поминають жертв, згадують усі жахіття, аби подібне більше ніколи не повторилось. Андрій Фок та Іван Мазуренко, НТА-новини.
В день пам'яті жертв усіх військових та цивільних збройних конфліктів львів'янам роздавали маки, бо саме цей символ є уособленням кривавого сліду від кулі, а люди могли здати кошти для того, щоб відремонтувати автомобілі для АТО. Тож всі охочі писали слова для воїнів, що зараз перебувають у зоні АТО.
Ми сьогодні роздаємо людям маки, оскільки сьогодні 8 травня і за указом президента від 24 березня 2015 року це вважається жалобним днем, коли ми згадуємо всіх жертв, які загинули під час всіх військових і збройних конфліктів, починаючи з 1914 року. Ми хочемо, щоб кожен таким символом він собі нагадав, що в Україні зараз дуже складне, Україна переживає дуже складне зараз становище.
Лист подяки буде підписаний, зокрема, нами, громадською організацією, а також благодійним фондом. І, звичайно, до нас долучаються військовослужбовці, яким ми будемо допомагати. Цим листом ми хочемо показати людям те, що вони долучилися до нашої акції, вони є частиною того цілого, що ми можемо зробити разом.
В передчутті провокацій на 9 травня у місті масові заходи хочуть провести 6 громадських організацій, а львівська мерія через суд намагається заборонити усі масові заходи, окрім офіційних. Аби уникнути провокацій на День перемоги міліція працюватиме у посиленому режимі роботи, а вулиці Львова патрулюватиме майже 1000 повністю озброєних правоохоронців. Допомагатимуть їм і громадські організації, які стежитимуть за дотриманням спокою у місті. Основні ж заходи до 9 травня традиційно відбуваються на Марсовому полі та пагорбі Слави. Там найпильніше стежитимуть за порядком правоохоронці.
Ми виставили додаткові пости ДАІ відстежувати, хто прибуває в місто Лева. Моніторимо кемпінги, готелі, мотелі з метою знати, скільки до нас прибуло громадян з інших міст. І для того, щоб передбачити ту кількість працівників міліції, які будуть працювати в даний день.
Повернення додому у Львові сьогодні зустрічали студента, який рік відсидів у російській в'язниці. Юрія Яценка затримали в Курську ще в травні минулого року за нібито порушення правил перетину кордону. Однак, як розповідає сам хлопець, російські спецслужби хотіли звинуватити його в диверсійній діяльності.
Зустріти Юрія Яценка на вокзал прийшли найрідніші. Хлопець майже рік провів у російській в'язниці. Батько розповідає, син поїхав до сусідньої країни в подорож, але в Курську його затримала поліція. А вже потім ФСБ вибивало зізнання у диверсійній діяльності.
Його вивозили в ліс і там катували. Це було 20-х числа травня. Били сильно, ну і там казали: скажи, хто ти, правий сектор, що ти там хотів там підірвати щось в Лобояні, ще щось зробити. Той. Ну, він цього нічого не говорив, ясна річ.
Студента юридичного факультету університету Франка затримали у Росії ще в травні минулого року. Спершу Юрія Яценка звинуватили у порушенні правил перетину кордону, а вже потім ще й в контрабанді. Через що студенту майже рік довелось відсидіти у російській тюрмі, бо спецслужби вимагали з нього зізнання.
Ми мали публічно виступити з дискредитаційними заявами в сторону України. Тобто там були різні варіанти. Ми мали представитися або правим сектором, або що нас направила СБУ з метою ведення диверсійної діяльності. Після того, як ми від того відмовлялися, протягом наступних 3 днів до нас били, не годували, не давали спати і цілодобово проводили допити.
У серпні минулого року студента засудили до 2 років тюрми у Росії, однак уже в квітні суд скоротив термін перебування у в'язниці.
А апеляційний суд скоротив до 9 місяців. Якщо я не помиляюсь, 9 місяців виходило, закінчувалось 9 травня, але його відпустили, як сказав Юра, заздалегідь, щоб навіть російські ЗМІ не мали можливості знати цю інформацію.
Юрія Яценка у Росії затримали в той самий період, що й інших українців, яким ФСБ приписує терористичну діяльність.
Допомагають менше через економічну кризу. Львів'яни не можуть утримувати армію на волонтерських засадах, так як це робили ще влітку минулого року. Тим часом рекордно зросла кількість аферистів, які у громадському транспорті начебто збирають гроші для АТО. Чому впала довіра до волонтерів і хто збагатився на темі війни далі?
Аня активно допомагає армії, але за жодних обставин дівчина не кидає свої гроші у скриньки для допомоги АТО, які на кожному кроці пропонують невідомі активісти.
Чесно сказати, абсолютно ні, через те, що були свої певні якісь там досвід, навіть особистий цих промоутерів і тому подібне, ну, волонтерів, які збирають. Зараз це просто набуло якогось такого загальномасового характеру, який, по суті, ну, важко перевірити, куди насправді йдуть ці гроші з тої скриньки.
Олег Радик, активіст бойкотного руху у Львові, розпочав тихе полювання на аферистів зі скриньками, які начебто збирають гроші для АТО. Волонтери затримали і відправили до відділків міліції вже більше 50 таких заробітчан. Бандитські групи, які спекулюють на війні та людському горі, набрали в Україні загрозливо масового характеру.
Це є загальноукраїнська чума. В Києві там взагалі жах, бо в Києві є метро, там метро не знати, що твориться. Зараз ми досягли, дякувати депутатам і перевізникам, досягли домовленості, що зараз нам треба просто знайти гроші, там 3,5 тисячі гривень, надрукувати листівки попереджувальні, роздати всім нашим перевізникам, вони всі згодилися. І всюди будуть наклейки, що сюди, ну, що це аферисти.
Не давати невідомим свої гроші на потреби АТО – єдине, як можна зупинити цю соціальну хворобу. Важелів законного впливу на аферистів поки нема.
Це довга боротьба, тому що я вам кажу, що десь весь оборот тільки у Львові псевдошахраїв десь кілька мільйонів гривень. З нашим законодавством це дуже важко боротися, але вже є в Києві група, яка подає зараз, робить документи, щоб ті псевдоблагодійні фонди, бо їх тільки у Львові біля тисячі наплодилося, бо вони відкривають, закривають і так далі. Ну, щоб це вирішити все-таки рано чи пізно на законодавчому рівні.
Через псевдоволонтерів впала довіра львів'ян до волонтерів справжніх. А ще економічна криза та високі ціни зв'язали руки тих, хто ще восени хотів віддати для армії якомога більше.
Розчарування – це коли перестають приходити люди. А це люди приходять, просто ті суми, які вони можуть пожертвувати, значно є меншими. А крім того, через оцю інфляцію ці суми значно меншими самі по собі є.
Волонтерський рух сьогодні викристалізував кілька локацій у місті, яким люди довіряють і куди несуть гроші. Це церква Петра і Павла та перевірені волонтерські групи, які регулярно відправляють техніку та реманент на схід. Жодним іншим прохачам грошей просто неба довіряти не можна.
Не стало нашого колеги. Передчасно помер відомий львівський журналіст, головний редактор інтернет-агенції «Вголос» Віктор Павлик. За попередніми даними медиків, причиною смерті став тромб. Віктор Павлик народився 27 квітня 1975 року в місті Борщів Тернопільської області. Закінчив факультет журналістики університету Франка. Працював у львівських друкованих виданнях «Молода Галичина», «Поступ», «Експрес», «Львівська газета», також в інтернет-виданнях «Галінфо», ТВі, «Західнет».
Прийом проводить голова Львівської облдержадміністрації 247 34 47.
У квітні минулого року Віктор Павлик очолив інформагенцію «Вголос». У Віктора залишилась дружина і двоє синів 12 і 2 років.
Я хочу подякувати творчому колективу.
Віктору Павлику було тільки 40 років.
З проблемами, які вони не можуть наш особистий прийом у прямому ефірі.
Вся львівська спільнота журналістів у скорбі за товаришем.
З того, що нині було сказано, дивилися, як ці.
Ми розділяємо біль родини та близьких, вічна пам'ять дорогому колезі, добрій і чуйній людині, високому професіоналу своєї справи. Ми пам'ятаємо.
Поклали на совість на вулиці Володимира Великого таки відремонтували частину понівеченого тротуару. Спільними зусиллями приватних підприємців та районної адміністрації на частині дороги проклали бруківку. На даний час роботи на місці не припиняються. Там, кажуть, комунальники ще мають встановити стовпці, аби приватний транспорт не заїжджав на узбіччя.
Довго чекали і таки дочекалися відремонтованим тротуаром і ходити приємніше.
Набагато зручніше, дуже якісно зроблено. Я надію, що воно буде надовго.
Поки дорога була в жахливому стані, доводилось переходити по інший бік вулиці, аби нормально пройти. Тепер такої от потреби немає.
Коли тут була погана дорога, то ми об'їжджали через дорогу і собі йшли. Там все-таки краще. Ну то що, під будинками. Так. Так.
Відремонтувати дорогу вдалося завдяки співпраці із тутешніми підприємцями. Власники закладів за свої гроші купували матеріали, адміністрація ж взяла на себе встановлення.
Тут облаштовано є 5-метрова смуга по центру цього тротуару, 2,5 смуга для велосипедистів і 2,5 метри смуга для пішоходів. Також власники прилеглих мафів, магазинів, які виявили бажання, купили тротуарну плитку, тобто вони дали свій матеріал, а ми за кошти міста зробили благоустрій.
Проте можливість закупити матеріали самотужки виявилась не у всіх, тому місцями тротуар залишатиметься таким, як і був. Директор кафе, яке розміщене на цій території, каже, що запропонував франківській адміністрації заплатити половину коштів за матеріали. Проте дійти згоди у вирішенні цього питання так і не вдалося, тому біля його закладу оновленої дороги немає.
Пропонували 5600 заплатити. Поміряли і сказали 5600. Я кажу, я половину згідний заплатити, а половину не можу стільки заплатити, бо в мене взагалі торгівлі немає.
Наразі роботи на місці ще тривають. Комунальники вже почали встановлювати стовпці, аби автомобілі не заїжджали на нову дорогу. Загалом на цій ділянці відремонтували близько 3000 квадратних метрів тротуару, проте це не одна ділянка, яку обіцяють полагодити.
Весняна перевірка здоров'я. Медики рекомендують пройти обстеження організму і краще це зробити саме зараз, оскільки навесні захисні сили організму знижені. Кажуть лікарі, відтак людина найбільш уразлива і чутлива до недуг. Окрім того, до літа можна встигнути скоригувати усі функції організму, зокрема чоловічого.
За оцінками медиків, лише кожен п'ятий чоловік більш-менш уважно ставиться до свого організму. Переважно сильні представники людства не дуже поспішають з візитом до лікаря, навіть якщо є скарги і біль. А тим паче нерідко ігнорують уролога. Відвідини цього спеціаліста чомусь для українських чоловіків відкладаються через якесь упередження.
Насправді уролог не такий страшний. Перша справа, якою буде займатися уролог, він детально розпитає в усній формі, які проблеми, які симптоми, чи все добре, і по пунктиках розбереться, який стан здоров'я пацієнта.
Крім цього, під час візиту до уролога чоловікові проведуть доплерографію, тобто обстежать кровотік у судинах і визначать чоловічу функцію.
Провіриться чутливість статевого члена і зробиться первинний огляд зовнішніх статевих органів, лімфовузлів, ділянки нирок, проведуться певні проби.
Відхилення від норм в показниках, кажуть урологи, може вказати на появу проблем в чоловіка, навіть якщо його нічого не турбує. Чоловікам варто пам'ятати, що будь-які негаразди з здоров'ям можуть бути пов'язані із перенесеною недугою.
Це хронічні тонзиліти, ларингіти, хронічні отити, тому що один з варіантів захворювання на хронічний простатит – це є гематогенний шлях попадання бактерій, тобто з стоком крові. Відповідно, хронічна люба інфекція в організмі є загрозою для розвитку хронічного простатиту, який може і не давати про себе знати.
Саме тому лікарі наголошують, для чоловіка, починаючи від підліткового віку, огляд в уролога має бути щорічним і обов'язковим. І тоді є змога вчасно побачити проблему. Особливо настороженість, якщо є очевидні сигнали.
Недостатність потенції, не тривале її підтримання. Також можуть виникати проблеми час від часу, як називається, раз в тиждень, раз в місяць. І чоловік пов'язує ці проблеми з якимись перевтомами, загальними стресами на роботі, недосипанням і ніяк не пов'язує його зі своєю урологічною проблемою.
Саме тому обстежуватись в уролога найкраще навесні, коли на тлі зниження імунітету можна чітко встановити будь-які порушення чоловічої функції. Звісно, якщо вони є. Зважати треба на вік.
Проблема з потенцією є досить поширеною, правда, в кожному віковій групі вона має своє різне поширення. Найбільше поширення вона має в групі після 60, де, ну, можна казати, кожен другий, кожен третій чоловік має таку проблему.
Одна консультація в сучасного уролога – це максимум комфорту і зручностей. А головне, своєчасна діагностика лікування дає результат – чоловіче здоров'я.
Це вся інформація на цю хвилину, а вже за мить у цій студії Андрій Сиротяк розповість вам найцікавіші спортивні новини. А я з вами прощаюсь, мирного вам неба над головою та нехай щастить.
Народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко разом з колегами по партії побував на Східному фронті. Депутати відкрили лінію оборонних споруд між окупованою Горлівкою та Артемівськом, зведення яких анонсували більше місяця тому. Зараз будівництво добігає кінця. За словами радикала, більшість воїнів налаштовані не просто обороняти, а й наступати. І саме з цієї позиції будуються оборонні споруди.
Найголовніше, безумовно, це захист міста, і не тільки міста, а позиції, які потім будуть використані для відновлення наступу і звільнення нашої рідної Донеччини від ворога. Я хочу подякувати і меру міста, і громадськості, і військовим, і батальйону добровольців Святої Діви Марії, і Іллі Ківі, і тобто всім причетним, хто нарешті взявся і зрозумів дуже просту істину, що якщо ми не будемо захищати рідну землю, то цей ворог піде далі. Для цього мають бути фортифікаційні споруди, протитанкові рови і все інше для того, щоб зупинити ворога. Адже насправді напрямок Артемівськ – це небезпечний напрямок. І за даними розвідки ворог концентрує сили і не виключено і провокації, і все інше, і можливість для якихось військових дій. Тому треба сьогодні головне завдання – це оборона, оборона міста. І за жодних умов Артемівськ не віддамо, будемо боротися, стояти до останнього. І отут ворог і поляже на цих рубежах.
Окрім того, депутати від Радикальної партії відкрили пам'ятний знак першому загиблому під час конфлікту на Донбасі українському патріоту Дмитру Чернявському. Пам'ятну дошку встановили на фасаді школи, де навчався герой.
Але молодий пацан, якому, як правильно мер каже, учиться, жити, виховувати, народжувати своїх дітей. Він за українську мову, за українське слово, за український прапор. Ці сволочі його вбили. Хто має право нам на нашій рідній землі переслідувати і вбивати нас за те, що ми говоримо рідною мовою?